Всім мої вітання, любі друзі, всім вітання. Сьогодні знову у нас в показі буде посуд. Будуть трієчки, більше буде трієчок сьогодні, блюда такі шикарні, парочки, чашечки поокремо і цілі набори. Що встигнемо, то все я вам покажу. Така буде сьогодні красота. Буде така красота у нас. Всім мої вітаннячка, любі мої друзі, всім мої вітаннячка. Бачите, прийшла доба, і я знову до вас. І знову до вас з посудом. Сьогодні ми будемо з вами переглядати трішки трієчок, трішки е, якісь, можливо, парочки, е, чашечки без парочок. Ну, що зможемо з вами переглянути, то ми переглянемо. Посуд гарний, посуд достойний, достойний вашої уваги, мої дорогенькі. Вашої уваги посуд дійсно достойний. О, так що запрошую всіх до перегляду і будемо з вами переглядати і насолоджуватися. Не буду вас довго затримати свою розмову, свою бесіду, тому що дуже маленько лишається тих хвилин для перегляду. Приступаємо, приступаємо і будемо переглядати. Ще хочу сказати, що не знаю, можливо, буде тільки один ролик. Не можу вам сказати, побачу. Почнемо ми з вами дивитись таке блюдо, от таке шикарнюче блюдо. Я вже його показувала, але підходять свіженькі люди і знову вам показую це блюдо. Блюдо йде посерединці з таким майсенським букетом, бачите, отакий шикарнючий букет і такі дрібнесенькі ще розочки і фіалочки, ну, так само зроблено таким ніби, ніби і букетом, і таким віночком. Все так делікатно, все так делікатно художники придумали, все делікатно. І сюди все позолота йде, таке, така м, сіточка, бачите, отака йде сіточка, все йде в золоті. І м, е, ті листочки йдуть так, як мають таку, як рельєф, знаєте, і зверху все покрите золотом, такі випуклості. І це також такими качурами, то все по рельєфу, все е, оброблено золотом. Йде так квіточкою зроблено, так фігурно, трошечки глибше. Бачите, трошечки глибше таке блюдо, чуть-чуть таке. Але гарне, але гарне. Не знаю, воно йде такого, знаєте, як праженого молока, не слонової кості, а такого йде, як праженого молока. Ну, дуже гарне, дуже гарне блюдо, мені подобається. Ну, але хочу вам сказати, як навіть чуть десь є якась, якась потертість, ну, Але то чуточку, то небагато. Е, і то від, від давнини, від давнини, хто знає, з яких років то, то блюдо. Не можу вам сказати, може, то ще з п'ятдесятих років, може, шістдесятих, я не можу вам сказати. Блюдо має двадцять дев'ять сантиметрів в діаметрі, двадцять дев'ять сантиметрів в діаметрі. І воно йде без клейма. Бачите, в такий час виготовлювали якийсь такий період, що клейма не ставили. От в якийсь такий період, що не ставили клейма. І йде під сімдесят третім номером дві тисячі двісті гривень. дві тисячі двісті гривень таке шикарнюче блюдо. Хто захоче краще подивитись, напише мені, я скину на Viber. А тут хочу вам показати, що я маю таке шикарне тріо. Бачите, отаке шикарнюче тріо йде. Дуже багато позолоти має. Така гарнезна чашечка йде, бачите, з такою смужкою широкою позолоти. І така йде ще кайма квіточкою, листочками, також то все позолота. З такими трьома бутончиками трояндочок. Ручечка така зручна йде таким гусачком. Позолота вся збережена. Приблизно чашечка десь йде на сто дев'яносто, ну до двохсот грам. А на ручці чуть є ніби така потертість золота. Ну от чуточку з одного боку і з другого боку, так лише чуть-чуть. Е, і таке йде гарнезне блюдечко, бачите, також так все позолота, все позолота збережена, все дуже гарно, просто воно не вимите. Всередині така трояндочка і такі по краях трояндочки бутончики, бачите, така красота. І точно така сама йде пиріжкова тарілочка. От точно йде така сама пиріжкова тарілочка. Все дуже гарно збережене. От я обертаю, ви видите, що ніде нема ні потертості, ні нічого. Так, все делікатно, бо є часом потертості, порізи, але це немає нічого. Абсолютно нічого немає. Скажу, скільки пиріжкова тарілочка має в діаметрі. дев'ятнадцять з половиною сантиметрів. І то йде таке клеймо, бачите, отаке йде клеймо. Не скажу, яких то років, але то є Германія. Не скажу, яких років. І йде таке тріо під сто одинадцятим номером сімсот гривень. сто одинадцятий номер сімсот гривень такого делікатного тріо. Отакої красоти. Ще я вам покажу, що я маю таке тріо. Бачите, воно йде таке тріо, як слонової кості. Новеньке, зовсім нове, новісіньке, зовсім ніде нема нічого втраченого.
Така чашечка всередині має такий букет, так як ніби якісь польові такі е, квіти. От мені так виглянуло, нібито якісь польові квіти. Зверху має з одного боку і з другого боку так само такі квіточки з листочками. Ручечка зручна, ручечка має посерединці позолоту, і зверху чашечка також по кантику має позолоту, нема позолоти втраченої зовсім, і на ніжці також позолота є. Е, приблизно десь може сто вісімдесят грам. Ну, вони так приблизно всі так йдуть. Хто захоче краще е, знати, то я напише мені, я замірюю і скину на Viber. І йде таке блюдечко, бачите, з такими, так само з такими м, букетиками, такими. Мені здається, що це як польові квіти. І така йде бджілка. І от така йде бджілка, мушка, чи, чи така якась, якась така мушка, що сідає на квіти. Ну, якесь щось таке е, подібне. Ну, от щось таке подібне. І така ще пиріжкова, гарнезна пиріжкова тарілочка. Бачите, з таким великим букетом. І так само є така мушка чи бджілка. От ближче вам покажу, подивіться, така гарнезна. І отакий букет. Все новеньке, все новеньке, все нове, новісіньке, ніде нічого немає, ніякого пошкодження. І також скажу вам розмір. дев'ятнадцять сантиметрів. Вони всі приблизно так йдуть. дев'ятнадцять, вісімнадцять з половиною, двадцять, ну всі так приблизно йдуть. І то є ка пе ем, Германія. Отаке йде клеймо, бачите, отаке йде клеймо. І йде під шістдесят сьомим номером вісімсот гривень. шістдесят сьомий номер, вісімсот гривень такого шикарного нового тріо. От тріо нове, новісіньке. Тут ще вам показую одне нове тріо. Ще вам показую таке одне нове тріо. Бачите, така йде чашечка, також зверху така, ну не можу сказати, е, я чисто забула, що то за, як та квіточка називається. Скажіть мені, будьте добрі. Така квіточка з бутончиками, такі листочки. Тут всередині позолота, вся позолота новенька. Чашечка досить тоненька, бачите, отак виду пальцем вона тоненька, гарна, легесенька така, просто вона не вимита. Ручечка чисто біленька, нічого на ручці немає, така зручна ручечка. І така, таке йде блюдечко з такими двома декольками з одного боку і з другого боку, але хочу вам сказати, що декольки не чути під руками, і вся позолота збережена, вся позолота збережена. А декольки такі, знаєте, так гарно виражені, такі зелені, е, зелений колір і такий якийсь Бачите, отакий дуже такий яскраво-зелений колір. Ну, так мені видає, що і темно-зелений, і яскраво-зелений колір. Ну, такі гарні, гарні такі е, деколечки. І от така йде пиріжкова тарілочка з таким великим букетом. Бачите, такий великий букет, і з цього боку така невеличка, маленька деколечка. І тут от, от є часом, що чути під руками декольку таку, а тут не чую. А от тут під пальцями я не чую. Абсолютно. Ну і все збережене, нема втрати ніде ніякої. Може, ним і ніхто не користувався цим тріо. Бачите, от втрати ніде ніякої немає. Скажу також, скільки має пиріжкова тарілочка у діаметрі. Ну от, щоб я хотіла вам сказати, всі вони приблизно так мають вісімнадцять і сім сантиметрів. вісімнадцять і сім сантиметрів. Йде без клейма. Йде без клейма, то я не скажу вам, яких то років може бути, в яким році е, така випускалось таке тріо, що не ставили клейма. Не можу вам навіть сказати. Йде під сто двадцять п'ятим номером п'ятсот гривень. сто двадцять п'ятий номер п'ятсот гривень такого делікатного тріо. Отака красота. Отака красота. Так, мої хороші, і ще вам покажу таке тріо. Бачите, таке гарнезне, білосніжне тріо. Дуже гарне, от дуже гарне таке тріо. Іде така чашечка невеличка, така е, на каву, кавова чашечка, вона приблизно десь, ну навіть не можу вам сказати, наскільки вона йде, але, можливо, десь на сто двадцять грам, ну десь так. Десь так, можливо, що на сто двадцять грам. Я замірю, як хтось захоче е, краще знати. Така ручечка гарнезна, позолота вся збережена, такими фіалочками йде, такими фіолетовими, бачите, е, ну, така гарнесенька чашечка йде таким гарбузиком, бачите, все, все так виділено, все поокремо, такими пелюсточками по долинці йде позолота, вся позолота збережена, все гарно. Сюди має такий, як рельєф, такою хвилькою. Ручечка, отакий йде листочок зверху, все в позолоті, все, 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 дуже гарно, все в позолоті. В серединці має також такий букетик тих фіалочок. Чашечка тоненька, от бачите, от чашечка тоненька, показую вам. І йде таке блюдечко, таку хвильку, вся позолота збережена сюди, бо воно все нове, новісіньке. І така йде пиріжкова тарілочка, також такою хвилькою, і також вся позолота збережена. Все так дуже гарно. Я вже показувала такі речі, але є свіжі люди, що заходять і, можливо, хочуть бачити. Йде шістнадцять сантиметрів у діаметрі така тарілочка. І то у нас є Англія, то йде клеймо кольорове, йде Англія.
І йде під номером дев'яносто четвертим тисяча гривень. дев'яносто четвертий номер тисяча гривень такого тріо. Отака красота. Отака красота. І ще така парочка у мене є, бачите, така гарнезна, такі яскраві букетики, такі трояндочки з листочками, отакі яскраві йдуть. Чи то, може, не трояндочки, може, то так, як яблуневий цвіт, якийсь такий, якийсь, в якихось таких кольорах, мені так, так мені вже, я подивилась, мені так виглядає, бачите, так все дуже гарно. А може і така трояндочка, ну не можу вам сказати. Ручечка зручна, на ручечці позолота. Сюди поверху також така смужка позолоти і по долинці смужка позолоти. Чашечка м, десь приблизно на сто п'ятдесят грам йде. А може і та на сто п'ятдесят грам, не можу вам сказати. Ну, отак оприділімося, на сто п'ятдесят грам десь, а це навіть чуть-чуть більше. Десь так. І таке йде блюдечко, бачите, з такими букетиками, з такими, м, такими яскравими, такими якимись яскравими квітами. Ну, досить так яскраво. От досить так яскраво. І вся позолота, вся-вся позолота збережена. Блюдечко йде чуть такою хвилькою, чуть такою хвилькою. І то також є клеймо Англія. То також є клеймо Англія. І йде така парочка під вісімдесят першим номером вісімсот гривень. вісімдесят перший номер вісімсот гривень такої парочки. А тут в мене є такі парочки, бачите? Такі делікатні, нові, новісінькі парочки. Вони вже йдуть такі, як на чай. У них точно є двісті грам. Ну, може більше нема, але двісті грам вони мають ці е, чашечки. Е, мають такі, таку декольку, але ця деколька така, знаєте, як ніби всередині. З одного боку така велика деколька такими листочками, і з другого боку таким кольоровим листям. Всередині все гарненьке, е, такі парочки нові, новісінькі такі парочки. І отаке делікатне блюдечко також з такими декольками. Ну, ці парочки йдуть нові. Не можу вам сказати, яких років. Не можу вам сказати, яких років, але то у нас є Германія, йде якесь одне клеймо, і друге якесь клеймо. Отаке йде клеймо, і таке йде клеймо. Германія. Не скажу вам точно, яких то років. Під чотирнадцятим номером триста гривень. чотирнадцятий номер триста гривень такої парочки. Отакої красоти.
Так, мої дорогенькі, от і закінчились хвилини на цьому м, ролику. Закінчились, більше хвилин немає. Ну нічого, зараз буде другий ролик. А ви переглядайте, е, прицінюйтесь, телефонуйте мені, пишіть мені на Viber. Я всім відповідаю. Я всім стараюсь відповісти, мої хороші. До зустрічі!